Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо, як завжди, продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми, як завжди, продовжуємо вже третій день підряд працювати на роботі дорожника, і ми вже за два відео, за 2 дня зробили 2К. Я, як і обіцяв, не знімав з банка, все на банку лежить, вже завтра на четвертий день, коли останнє буде відео по цьому, будемо знімемо і подивимося, скільки ми заробили за ці 4 дня. Я так і не грав, ще, пацани, більше, крім відео. Сьогодні ми знову в Арзамасі, вчора були в Южному, а сьогодні другу половину Арзамаса. Тобто ми тоді перший раз оце коло мале робили, а зараз сьогодні маємо брати велике. Тому, пацани, ми дивимося, тоді ми заробили 2600, зараз подивимося, скільки ми заробимо зараз. Все. Спавимо наш КамАЗ, як завжди, оцей КамАЗик, пацани, однаковий. От бачите, тут жінка, а там чоловік в Южному, начальник дорожньої служби. Так, ну ладно, ну ладно. Так, давайте зараз під'їжджаємо до цієї загрузки 1. Ну а ви поки що, пацани, пишіть, як вам цей проект Grand Mobile, подобається чи ні. Якщо подобається, напишіть "подобається", якщо не подобається, напишіть "не подобається". Ні, ну я думаю, подобається, але перегляди, скажу вам, слабенькі. Слабенькі, слабенькі, пацани. Реально, але от плюс Grand Mobile, то що в Black Russia не було именно. Наскільки я пам'ятаю, якщо пам'ять не зраджує мені, то типа не було, ні. Не було дорожньої служби в Black Russia, а тут в Grand Mobile є. І це великий плюс, бо то що я хоч попробую себе ще в дорожній службі, хоча в мене вже шлях і так відкритий. Це або дальнобойщик, або цей. Або таксист, пацани, отут в Grand Mobile. І швидше за все ж це таксист, бо то що я в таксі сам більше працюю. Через які ми навіть зараз проїжджаємо це таксі, вроде, да? Ні, то ми вже друге коло робимо, пацани, да? Да, ми робимо друге коло, то що тоді ми робили, типу, тудою, а зараз. Так, надіюсь, це ми друге коло робимо. Зато ми отримали 2600. Подивимось зараз, скільки ми за це все робимо. Ах ти, блін, я забув, що так як ми дуже виховані з вами і чемні не нарушителі, то ми з поворотником повертаємо. Тому давайте газку. О, все. Тапка в пол і все пішло. Так, тут швидкість головне не перевищати. Ну, до речі, поліцейський стоїть, якби це побачив, то все так. Обганяємо з поворотником. Тепер поворотник тако і вимикаємо. Все, пацани, все по красоті. Та йо-моє. А, ні-ні-ні. Фух, ледве не врізався. Я не врізався. Ледве врізався б. Так, тепер тако. Все, пацани, ну мало тут хто на сервері, та взагалі в Black Russia, в Grand Mobile, на таких проектах мало хто дотримується цих правил. Ого. Бо то, що, ну блін, реально, хочеться на таких гіташках поганяти, я це знаю, бо Ага, пацани, прямо. А там ми вчора робили як? Да-да-да. А там ми вчора робили, повертали тако от тут, ну, позавчора, от тако направо тут. А це нам треба аж по кругу їхати. Як я й думав, пацани, ми взяли вже друге коло. Це тільки перший рейс, похожий, так все. Поки зелене газку. Давайте від першого лиця, пацани, а то щось я бачу, що ми на цьому камазі не їздимо від першого лиця. Хоча від першого лиця, тут скажіть топ. Ух ти, блін, я зараз нарушаю, я зараз по сплошній, на мене щось руль заїв. Та якого фіга? Ну, пацани, думаю, буває, але в мене це буває дуже часто. Ви получили очки опыта. Та нафіга мені ваші очки здалися? Ну, блін, мені дуже-дуже треба. О, мені дуже-дуже треба руля. Так, все нам сюди. Ну, тут, пацани, я нарушив. Тут вже в цій аварії, в цьому ДТП, можна сказати, да, винен я. Тут я признаю, братанчик, якщо ти дивишся це відео, сорян, тут же, можна сказати, козел я. Так, ладно, давайте тут тако. Я просто стараюсь не нарушати і тут хотів повернути. Ладно, давайте, це у нас. А що це за фігня? Ми ж виїжджаємо зараз за масу. Ще скажіть, що ми через Батирю будемо їхати? Чи через Едово, як тоді на цьому, коли робили. Пам'ятаєте, коли ми робили з вами на цьому? Бляха. Коли ми автобусником Арзамас Літкарну їхали, то так само через Едово. Ага, тут нам автошкола, ви серйозно? Ну це ж це автошкола. Ага, тут аж шлях, тут ж теж ж на екзамени, коли здають ці на Шкоді Октавії, типу, знаєте, пацани, отут шкода, і тут, пацани, теж треба дороги промивати. Ну, давайте промиваємо, пацани. Ага, я тут колись здавав направо, пам'ятаєте, сам по цих дорогах їхав. Ех, давно я тут не їхав, реально, я більше не здавав направо. Тоді що здав, і поки що мене не забираю. В мене мало штрафів, і то я їх оплачую за 2-3 дня. Тому ладно, давайте увімкнусь, коли будемо вже практично виїжджати звідси. Ах, ось воно, пацики, це місце, де ми на Шкоді Октавії тоді їхали. Пам'ятаєте цю Шкоду? Ця, помню, вроді, да, вроді така сіра, сіра, така стиліста Шкода. Ну ладно, так, тут нам направо. Так, і будемо їхати тако по цій прямій. От по цій, не будемо по підкрай, а ладно, по підкрай, бо ще знесуть. Короче, газку і газку. Все, так і тримаємо.
Так, ти де?
Єдиний орган, який бореться з дискримінацією в Україні, це наша інституція.
І так, пацани, я вже заїхав в місто, почав от зараз вмикатися, їду по всій половині міста.
У мене є окремий департамент, окремий представник по недискримінації.
Зараз ми подивимося, скільки ми заробимо, пацани.
Коли ми почули, що всі в Україні, хто спілкується українською мовою, це гарні громадяни України, а ті, хто спілкується іншими мовами, я це називаю інші мови національних меншин.
Повинні ми були заробити по факту більше. Вчора заробили 2600. Сьогодні це більше коло, я надіюсь, заробимо більше. Ну, зараз все ж подивимось, пацани, от я вже топлю. Максималка цього КамАЗу, до речі, хто не знав, 76 км на годину. От все, першого лиця <clears throat> топимо, так нам тут направо, давайте з поворотничком.
Ті не до люди, ну і пряма мова цієї пані.
Все, ми вже якраз от і під'їжджаємо до точки, під'їжджаємо, так сказати, до міста.
Це є пряма дискримінація. У нас є окремий закон про захист прав національних меншин.
Зараз ми все подивимось, що, як і коли.
Там є окремі норми, які захищають мовні права національних меншин в Україні.
<clears throat> Так, тут нам давайте поворот наліво вмикаємо, дивимось. Так, о, пацани, заїжджаємо зараз.
Автоматично ми всі громадяни України.
Чекайте, і виходимо.
Зрозуміло, що у нас єдина державна мова українська, і ми повинні всі її знати, і ніхто взагалі про це не сперечається.
Дивимось, скільки ж ми зараз робимо. Завершить роботу. А, підходимо до цієї, до водителя, начальника дорожньої служби.
Але якщо представники національних меншин хочуть використовувати в побуті свої мови національних меншин,
Добрий день, до побачення. І заробляємо ми, пацани. Пішли кавини нах.
Знаєте, мені легко про це говорити, бо я в тому числі представник однієї з національних меншин України.
Не просто быть собой, когда твой друг Мелстрой. Натурал Альбертович, ты так гей.
І при цьому я знаю українську мову як державну мову.
Я это хотел прятать, но ты гей. Я все знаю о тебе, ты маньяк.
Я скажу відверто, я не знаю досконало мови своїх пращурів.
Пошел ты вон, ты пидаяк.
На жаль, грецьку я не вивчив.
Тебя не хотел никто ебать, только ты начал эту курвану мать.
Але держава надає можливість нам вивчати мови національних меншин.
Ты начал свои видосы за лям. Продавал ты их, блядь, пидорасына.
Це наша перевага.
Я тебя ебать не хотел, не хотел, но ты как тухлая корова хотел.
Останнє. Ви до того були народним обранцем, ви з благополучної родини і, в принципі, благополучна людина.
Я тебя ебать не хотел, не хотел. А ты молодец, а ты молодец.
А зараз ви омбудсмен і стикаєтеся з багатьма проявами жорстокості.
Тебя хотел, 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 хотел. Но ты не хотел.
Тобто ви буваєте на процесах ексгумації, коли, наприклад, ви заїжджаєте в область, де раніше були російські окупанти.
Не хотел. Альбертович, это... Да иди нахуй штрафы. Я ж существо. Так я ж не скажу.
Ви працюєте з документами, з фотодоказами того, що вони творили.
Я был парень хуйло вон, тика вон, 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 вон.
І зараз, ну, ви бачите те, що часом психіка не витримує, звичайно людська.
Не хватало пары слов, чтобы. Єс! Я зараз автошколу. Єбе, хуй з дороги, в мене нормально.
Як вам?
Єбой.
Я перепрошую за реакцію, що я посміхнувся. Напевно, народжена дитинка, і російська ракета влучила в пологовий будинок, і там і мама загинула, і дитинка.
Так, добрий вечір. О, чиназис. Чиназис, блядь. Той самий Коля Бінго, який записує відео по 100 раз, якому тупо вилітає програма, який тупо заїбашився, добре, не знаю.
А дитинка, наприклад, найменша жертва сексуального насильства, їй 4 роки, яку зґвалтували російські солдати.
Тупо чіз. Зараз на паузі записуємо, а хер з вами, все одно вліплю в капкаті це все діло.
І ці дані зафіксовані не тільки нами, а й постійною моніторинговою місією ООН.
Все, вертаємося в Арзамас і починаємо ліпити другий кусочок. Всім гудбайчик.
<clears throat> Ти спілкуєшся з багатьма своїми колегами, і ти хочеш від них отримати конкретну допомогу.
Ну що, пацани, я вже заїхав в місто. О, дивіться, їду вже по місті. От зараз їдемо по другій мітці, пацани.
Да, всі глибоко занепокоєні, ми фіксуємо більше ніж 10 років.
Це вже, думаю, повинно більше дати, бо то що, ну, більше бабок. Вчора не дві, вроде бы, я проскочив.
І потім трішки опускаються, після цього інколи опускаються руки.
Я ще на жовтий був, ну ладно. Вроде бы, чи дві, чи 2200, чи 2600, я не пам'ятаю.
Морально так важко. Я такий же самий, знаєте, живий, як і будь-хто. Важко.
Ну, вроде бы дві. Ну, не може бути 1200 чи ще щось, бо я не знаю, пацани, точно.
Знаєте, є такий вираз: чоловіки не плачуть, чоловіки засмучуються.
Скоріше за все, що 2600, я точно просто не пам'ятаю. Ну ладно, я так розумію, що ми їдемо зараз назад, то це, пацани, тут не три круга, тут два, або ще хіба що третій є, але я ж не буду по три записувати.
Коли бачили ми фотографії якраз вбитих українських дітей, то просто вже не витримали.
Бо цю половину ми не проїхали. Ми тако об'їхали, не таку по кругу, а таку об'їхали через автошколу.
Але треба воювати.
І зараз, я так розумію, ми вертаємо зараз назад, пацани.
У нас свій фронт, і ми всі повинні воювати.
В чому прикол? Я лично не шарю.
Ми точно встоїмо і точно переможемо.
Хто шарить, скільки тут кругів треба обмотувати, чи таких три, чи що, то пишіть, пацани.
Слава Україні! Я вірю, що все буде Україна.
2600. Реально все, 2600. Сьогодні подивимось, скільки і що.
Так і буде.
Я не знімаю все з карточки, щоб потім ви знали, що і як.
Спасибі за цю розмову і спасибі за фронт, який ви тримаєте.
Потім ми додамо все.
Дякую.
Поліція. Газку. Ого, одразу дві чи три, дві поліцейських машини, то ти що? Так, тут нам куди треба буде? Нам тут направо. Поворотник направо. Все. А мені то що, в мене фари вже горять, ну вже включив, ну пофіг, фари горять, поворотники, я все це діло врубаю. А що заново треба буде ще один круг робити? А, хіба що це ще по Арзамасі, пацани. Ну, якщо це ще так, то я ще тоді все зрозумію. Ну, тоді в будь-якому випадку нам треба буде більше, щоб нам заплатили. Ладно, пацани, тоді так працюємо потихеньку і ще раз працюємо. Все.
Дивіться, пацани, яка взагалі ця схема вийшла. От дивіться, як вона вийшла. Оце во коло, ми не то, що оці от мостики об'їжджали, ні, ми тако об'їхали тако, якраз коло Арзамаса. Ми от по цьому мостику, де коли працювали автобусником, не об'їжджали, пацани. Зараз нам тупо от куди? Тут має бути поворот наліво і прямо. Все, наліво прямо або наліво направо і прямо. А, наліво і прямо. Так, ладно, пацани, ух ти, блін, щось я на сплошну виїхав. Вже якраз трохи вечеріє, я поки записую, поки то, поки сьо, ну да ладно. Так, тут нам прямо. Прямо, пацани, значить, он спереді ще один такий самий. Дивіться, увага вниз, увага вниз, повторюю, увага вниз на спідометр КамАЗа. 76, я топлю, дивіться. Я газ не пускаю, все, щоб ви не думали, все, жму. Взагалі пускаю. 76, пускаю, падає. Нажимаю повністю. Так і 75, 76. Тобто ви зрозуміли прикол, да, викупили. Так, ну тут зараз якраз по пряміку, пацани, да й зараз будемо прощатися якраз, не знаю, тут ми вже під'їжджаємо. Да, це тут якраз біля таксі, біля автобусників. Тому автобусники, таксисти, здорово, це Коля Бінго з вами.
Дуже пишаюся своєю командою. У нас всі залишилися в строю, ніхто не втік, всі були залучені.
Так, ладно, пацани. Давайте ми зараз з вами тако будемо робити.
З перших днів включилися в роботу, тому що наша продукція була задіяна з перших днів.
Так, от якраз ми вже і під'їжджаємо до метки, пацани. Тому топчик.
Я думаю, що буквально нам потрібно ще декілька років, і ми станемо номер один по бренду саме
Топчик і ще раз топчик. Все, давайте під'їжджаємо. Тако поакуратненько, на кайфах.
Це програма 579.
Наліво і тут нам куди? Ага, тут ще раз наліво.
Ми придбали багато нового обладнання на підприємстві.
Давайте, пацани, тут нам зараз на це повертати.
Головне, щоб було розуміння, тому що це війна, це важко.
Все, ми повертаємо зараз на базу.
Ми маємо чимось пожертвувати, якимись свободами для того, щоб вижити і потім мати вільну країну.
Все по красоті. Так, давайте зараз тако, як акуратні нормальні люди. О, цей виїжджає. Ну, виїжджай, виїжджай. А чого я аварійки вробив? Ладно. І, пацани, все, вилазимо.
Наближай перемогу разом із ССОА СБУ.
Вилазимо і зараз срочний момент. Все, вилазимо. Тут наш КамАЗ, як завжди, стоїть, хай.
Приєднуйся до одного з кращих спецпідрозділів країни.
Давайте бігом, пацани, срочно, тупо срочно до цієї начальниці, начальника, хоча як він там підписаний.
Ми розширюємося та оголошуємо набір. Запрошуємо цивільних фахівців різних напрямів.
Підписаний начальник, ну це начальниця. І, пацани, увага в чат, повторюю, увага в чат. 1, 2, 3, готові.
Досвідчені командири забезпечать твою якісну підготовку та навчання.
Ми завершаємо роботу і ми отримаємо 2900. Вчора я забавився 7 хвилин буквально, сьогодні я забавився хвилин 9 і 2970.
Заповнюй анкету та обирай напрям, де можеш бути найбільш ефективним.
Ну майже, пацани, 3К, це вже вигодніше, тому другий круг поки що вигодніше, не знаю.
Чекаємо тебе у команді ССОА СБУ.
В кінці будемо підводити підсчоти. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайкоси, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, чекайте нові відоси.
Разом напишемо історію перемоги.
Всім пока-пока-пока.
Деталі на офіційних сторінках.
Пока!